Досить складно розпочати огляд історії Nintendo і ще важче здивувати чимось новим. Все ж загалом історію компанії чули і знають, але все ж спробую максимально комплексно пройтись по всіх аспектах історії компанії, яка, можливо, здійснила найбільший вплив на ігрову індустрію і, власне, продовжує здійснювати. Компанії вже сто тридцять п'ять років. Вони робили гральні карти, мали чи мають тісні зв'язки з якудзою, створили службу таксі, продавали рис швидкого приготування, займалися будинками насолоди і, звичайно, кілька разів перевинаходили і змінювали суть всієї індустрії.
我爱更尊重。
Думаю, щось вам та й буде цікавим. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші вподобайки, перегляди та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до соцмереж, а ще до каналу ProНінтендоUA Shorts, де я відповідно публікую шортси. Взагалі давно хотів створити подібні відео. Так, буде не одне відео, адже поговорити є про що. В компанії безліч цікавих періодів, злетів і падінь, кожен з яких варто висвітлити. Будемо вважати ролики до чаю, ну чи до кави, скажімо так. Буде цікаво послухати, дізнатись щось нове, переконатись в тому, що це найвеличніша компанія або найзліший геній індустрії. Ніхто не викликає такого захоплення і ніхто не викликає стільки гейту і ненависті. Ну добре, є індивіди під ім'ям, наприклад, Ubisoft, але там все ж скоріше більше жаль і співчуття. Але сьогодні не про них. Тому запрошую вас поринути в цю безумовно епічну подорож від ігрових карт до аркадних автоматів, від мафії до кращого продавця ігор для дітей, від виживання до неймовірної популярності. Це дійсно божевільна історія Nintendo. Маємо для початку повернутися у іншу епоху, часи імперії, революцій, технічного прогресу, коли у світі електрична лампочка ще не стала такою повсякденною річчю. Історія компанії розпочалася ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді молодий двадцятидев'ятирічний юнак Фусаджіро Ямаучі у місті Кіото відкриває невеликий магазинчик. Всю молодість він цікавився мистецтвом, але вимушений був працювати з тринадцяти років у цементній компанії. З часом, відклавши необхідну суму, він починає займатися виробництвом і продажем розписаних вручну карт, Але не звичайних, а квіткових, які називались Hanafuda, а своє підприємство називає Nintendo Koppai. Цікавість була в тому, що гральні карти століттями були заборонені, як і власне всі азартні ігри у Японії. Різні підпільні казино існували виключно під прикриттям якудзи, але серед усіх карт не були заборонені лише якраз оті Hanafuda, ну або, як я сказав, квіткові картки. Ну, по виду зрозуміло, чому квіткові. Розмальовані відповідно різними квітковими орнаментами, тваринами і, головне, жодних цифр. Фусаджіро сам створював фарби з кори шовковиці, глини, робив папір, а чорнила були виготовлені із квітів та ягід. Масштабував створення завдяки трафаретам і додавав потім деталі. Ну, відповідно, пакував сам і продавав теж сам. А кому продавав? Хм, ну а кому потрібні в промисловому масштабі нові запечатані упаковки карт? Звичайно, для казино. А кому вони належали? Ага, якудзі. Вони швидко звернули увагу на ці карти. Вони були дуже акуратні, гарні і їх було багато. Бо Фусаджіро невтомно над ними працював вдень і вночі. Ось так розпочався шлях Nintendo. До речі, стосовно назви, є лише загальна думка про переклад. Дім, що залишає удачу на волю небес. Перефразувати можна як «довіряй долю небо» чи «залиш удачу небесам». І в цьому завжди був дух компанії. До слова, така назва гарно підходить для засідачів казино, так що вони знайшли одне одного. Але що тут казати, бізнес процвітав і розширювався, і вже Ямаучі більше наглядав, ніж працював, і розглядав варіанти розширення бізнесу. І були угоди з Japan Tobacco, які продавали карти Nintendo по всій країні у всіх своїх магазинах. І відповідне зростання було неймовірно динамічним. На руку зіграла послабленість в тисяча дев'ятсот сьомому році політику уряду щодо азартних ігор. Це дозволило випускати і звичайні гральні карти. Засновник компанії продовжував керувати сорок років, але у віці шістдесяти дев'яти років вирішив передати справу спадкоємцю, якого, власне, і не було. Тому чоловік його доньки Секірйо Канеда взяв прізвище Ямаучі і став наступним президентом ще на двадцять років. Ну, власне, і змінив назву. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році компанія стала називатись Yamauchi Nintendo енд Ко. Компанія розвивалась, збільшувалась, отримала нову штаб-квартиру, але от коли прийшов час, у сім'ї знову не було спадкоємця. Чоловік старшої доньки Шіканою Іноба бере прізвище Ямаучі і має стати третім президентом, але несподівано в тридцять другому році тікає в невідомість, залишивши родину і п'ятирічного сина Хіроші Ямаучі, людина, яка в майбутньому зробить Nintendo великою. У сорок дев'ятому році, в двадцять один рік, він отримав дзвінок, в діда був інсульт, і йому надали пропозицію, яка все змінить.
двадцятиоднорічний хлопець прийняв виклик, але з однією умовою: він буде єдиним Ямаучі у компанії Nintendo. Всіх інших необхідно звільнити. Незважаючи на брак досвіду, він почав керувати неймовірно жорстко і твердою рукою. Всіх інакомислячих він звільняв, незважаючи на попередні досягнення. Цей Ямаучі був просто одержимий манією величі, і головне своє завдання – звеличити рід, компанію і стати номером один. Його основне завдання – розширити бізнес на увесь світ. Він вважав, що основне – це інновації. Саме Nintendo почало виготовляти гральні карти із пластику. Взагалі, саме ця особа заклала всю політику Nintendo. Всі сучасні дієві особи так чи інакше мали зв'язок з ним. Nintendo є таким саме через його вплив, але це я трохи поспішаю. Взагалі, що цікаво, Nintendo могло і не існувати, адже американська армія розглядала Кіото як один із варіантів для бомбардування ядерним зарядом. Але завдяки військовому міністру США Генрі Стімсону були обрані інші місця, але то вже зовсім інша історія. Про правління Ямаучі варто говорити доволі детально, адже там виникло Nintendo, навіть можна сказати, дух Nintendo, те, яким ми його знаємо сьогодні. Поворотний момент – поїздка в п'ятдесят шостому році в США. Зокрема, там він побачив популярних персонажів Disney і спромігся заключити ліцензійну угоду, щоб випускати карти із зображенням цих героїв. Частково це був крок в сторону до випуску товарів для більш широкого кола споживачів, зокрема дітей. Також компанія була перейменована досить просто Nintendo, але намагання до розширення зіграло злий жарт. Карти вже не приносили достатньо, і в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Хіроші спробував продавати рис швидкого приготування, далі відкрили службу таксі і навіть почали управляти готелями для кохання. Загалом саме Ямаучі у своєму намаганні довести компанію до міжнародного визнання привів компанію майже до банкрутства. Але в пошуках вигоди він згадав витоки. Компанія розпочиналась для розваг. В шістдесят шостому році сталася доленосна подія. Ходячи по цеху із виробництва карт, він помітив молодого працівника Гунпея Йокої. Він грався пластиковою механічною рукою, зробленою самим Гунпеєм. Ямаучі побачив можливість і після короткої розмови запропонував масове виробництво цієї ультраруки. Це був успіх. один і два мільйони проданих копій ультрахенду. Так-так, Ультрахенду. Цікаво, чи рука Лінка — це данина минулому? В будь-якому випадку, після цієї удачі в Nintendo зрозуміли, ось де успіх. І свої зусилля варто зосереджувати в напрямку розважальної продукції. В сімдесятих вони випускали безліч іграшок. Часто це були інноваційні і технологічні вироби, але успіхів, подібних до ультрахендів, більше не було. Але компанія постійно була в пошуках. Той же Ямаучі досліджував і звертав увагу саме на американський ринок. Був цікавий досвід у розробці аксесуару до першої домашньої консолі Magnavox Odyssey – світлова рушниця. До слова, потім вона отримала права на розповсюдження цієї консолі в Японії. Ігри, власне, і зацікавили Nintendo. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році компанія разом із Mitsubishi, але не путати з Mitsubishi Motors,
Mitsubishi Materials.
випустили консоль із назвою Color T V Game шість. шість, якщо що, це кількість ігор на цій консолі. Пізніше Color T V Game п'ятнадцять, T V Game Racing сто дванадцять. Загалом ігри були до неймовірного прості, але тоді це була революція. Консоль виходила виключно в Японії. Ще Nintendo працювала над розробкою ігор до аркадних автоматів, і теж була співпраця із Mitsubishi Electric. Перша консоль, на якій було написано лише Nintendo, це Color T V Game Block Kuzushi, дизайн якої розробляв і молодий Shigeru Miamoto. Втім, Nintendo і передусім Ямаучі хотіли мати власний продукт і розвиток виключно свого бренду. У Гунпея, який теж приклав руку до дизайну Color T V, з'явилась нова ідея. У сімдесят дев'ятому році, їхавши в поїзді, він помітив, як пасажир грався калькулятором, і в голову прийшла ідея з маленьким ігровим пристроєм, компактним і пристосований для гри, щоб міг показувати час. Навіть нові Game Watch, до слова, мають цю важливу функцію з часом. Ось це вже сміливо можна назвати початком входження Nintendo в ігрову індустрію, хоча більше в портативний геймінг. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вийшов перший Game Watch – м'яч. Точніше, бол. І далі виходило безліч цих консольок. Вони містили одну гру, вони були різних форм і різних кольорів, навіть мали два екрани. Так, ді ес не була першою такою. Ігри кращили, були навіть фактично кольоровими, а ще, що цікаво, більшість ігор мали навіть два режими складності. А ще одна цікавинка: містер Game Watch, який був першим персонажем Nintendo, з'явився у майбутньому в грі Super Smash Bros. Ultimate. Nintendo рідко забуває таких пам'ятних персонажів. До слова, взагалі цей персонаж в Smash найстаріший. Пакмен молодший за нього аж на цілий місяць. Взагалі, Game and Watch були неймовірно популярними. Загалом продано майже сорок три з половиною мільйони за увесь час. У дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках Nintendo перевидала Game Watch, прив'язавши їх до тридцятип'ятиріччя франшизи Mario, а потім Зельди. До слова, досить цікавенькі, але все ж більше це колекційна річ. В ті часи, коли перші вироби Гунпея приносили відомість і, головне, гроші для Nintendo, компанія продовжувала розширювати свою діяльність і досить вагомо почала розвивати напрямок аркадних автоматів. Цим зацікавився особисто Хіроші. Хоча тут Nintendo і не була першою, вже тоді гримів успіх Space Invaders від Taito. До слова, саме через цю гру в усій країні виник дефіцит монет в сто єн, адже вся країна грала в цю аркаду. Nintendo не вигадувала велосипед. Вони скопіювали гру, назвали її Radar Scope і планували захопити ринок США з цією грою. Підрозділ Nintendo of America замовляє три тисячі автоматів і з крахом провалюється. Це була катастрофа. Вони змогли продати ледь тисячу, і та гра не особливо цікавила людей, від слова зовсім. А склади були забиті нікому не потрібним, непроданим автоматами, за оренду яких потрібно було платити. За оренду складів маю на увазі. Знову чергові гірки від Nintendo, від провалу до успіху. Повернувшись із США, Хіроші одразу ж почав шукати варіанти. Ідеально було створити нову гру на старі автомати. І тут з'являється особистий помічник Гунпея Shigeru Miamoto. Він вже працював із Color T V, як я зазначив вище, але тут в нього була інша роль. Фактично, стати рятівником компанії. При цьому він не мав досвіду в розробці ігор. І, можливо, це було дуже добре. Він створив щось нове і унікальне, щось, що в майбутньому змінить все. Взагалі, пан Шигеру настільки унікальна особистість, що про нього варто зняти окреме відео. Саме створення нової гри для аркадного автомату і розпочне вагоме сходження Nintendo, адже вже з'являться персонажі, які будуть просувати компанію в маси. І з цими персонажами будуть асоціювати її, тобто компанію. В будь-якому випадку, що там було далі, буде вже в наступному відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Наступне відео, сподіваюсь, буде якнайшвидше. І ми вже поговоримо про те, як Nintendo миттєво перетворюється на гіганта індустрії. Дякую, що додивились до кінця. Усім миру! Наступне відео, сподіваюсь, буде
Якнайшвидше.
<laughs> Ох, і навигадують усіляку мерзоту. Ох, холера!
And then he struck my head.